З нами не може трапитись нічого такого, що не закладено в нашій натальній карті. Тому я всім раджу, перш ніж замовляти прогноз, замовити собі хоча б раз у житті повноцінний розбір своєї натальної карти. Вона дасть вам відповідь на багато ваших питань. Ви дізнаєтесь про свої сильні сторони, про свої найбільші таланти, ви дізнаєтесь про шлях своєї душі, про своє призначення, для чого взагалі ваша душа втілилась саме в цьому тілі, для чого вона прийшла на землю, які задачі перед вами тут стоять, якого партнера вам краще обирати для особистих стосунків, яку вам професію обирати і багато-багато чого іншого. Просто, наприклад, да, люди, які не замовляли у мене натальну карту, замовляють одразу прогноз, я все одно їм хоча б коротко прописую ті основні моменти по їх натальній карті, да, які будуть перекликатися з прогнозом. Тому що, ну, я постійно звіряю, звіряю з натальною картою, чи є там взагалі передумови для тої чи іншої події. Да? Якщо я в прогнозі бачу, що є, наприклад, можливість виграти в лотерею, а в натальній карті взагалі такого не закладено, такого нема. Або дуже маленька вірогідність. Ну, скоріш за все, це не буде виграш у лотерею, це буде щось інше, наприклад, нове хобі, там, розвага якась, відпочинок і так далі. Ось, тому, ну і там, наприклад, да, якщо у вас нема таких от передумов до Д Т П, до якихось аварій, травм, нещасних випадків, ну, дуже маленька, да, така, наприклад, вірогідність, да, то, скоріш за все, в прогнозі це у вас так не програється. Да? Ну, максимум може бути поломка якоїсь техніки і так далі. Тому <clears throat> я <laughs> все одно, да, всім раджу, я вам е, кажу, да, як спеціаліст, що розбір, повноцінний розбір натальної карти, він набагато корисніший, ніж прогноз, тому що ви самі тоді можете прогнозувати своє життя, ну не те, що прогнозувати, да, а планувати своє життя таким чином, да, як буде для вас корисно, так, як буде для вас ресурсно. Тому, якщо хочеш замовити собі свою натальну карту, то пиши мені в особисті «Хочу натальну карту», і ти отримуєш інструкцію на все своє життя.